Сьогодні хочу підняти таку тему, як чути, робити і слідувати. І я хочу, знаєте, такий квест зробити малесенький по історії е, учнів Христа. Давайте просто пригадаємо з вами, як Христос їх зібрав. Ну, просто зустрів на березі, правда?
По вогню.
І запросив. Ну да, просто зустрів, запросив, і вони всі пішли, правда? Потім ми бачимо, що іде історія, як він їх ростить, да? Взрощує, як він їх любить, навчає, все таке. Потім відбувається, зараз ж пасхальні дні, що відбувається? Смерть і воскресіння Христа. Але що з учнями відбувається після цього?
Після чого? Після е, смерті?
Після, після смерті що відбувається?
Ну, вони всі розбіглися, хто куди, хто предав його, хто...
Розбіглись.
Нема, як там, па- нема пастиря, да, розсіялися.
Да, розсілися вівці, да, так і написано, да.
Да. Чим вони зайнялись, хто пам'ятає?
Ну, кто пошел делать свое дело предыдущее?
О, яке?
Рыбу ловить.
Ті рибу ловити.
Рибу ловити. І як сказали ті, хто був теж риболовом серед апостолів, а підемо з тобою.
Да, раз.
Пам'ятаєте, підемо разом. І вони пішли. І саме там їм зустрічається хто?
Ісус, це вже коли у Іоанна написано, да, да, все.
Ісус. Да, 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 да. Ми якраз звідти і будемо трошечки читати.
Угу, угу.
Вот. І в Івана написано, що двадцять перший розділ, це ну, там майже весь розділ, да.
Останній, да.
Настав ранок, Ісус прийшов, став на березі, але учні його...
Не впізнали.
Ух ти! А як це так? Він з ними жив, спав, їв.
Ну, і він уже ж був до того, він уже у них, вони ж з ним зустрілися, да?
Так, уявляєте?
Як вони вже читали, як Фома сказав, що да, я тебе попробую.
Як це ви його не впізнали? Але я хочу говорити не про це, як типу ми не впізнали, да, конкретно, а про те, що, дивіться, Бог знає вхідні дані кожної людини. Що, про що це говорить? Про те, що кожна людина створена саме по Божому замислу, таку, якою вона є. І над деякими рисами характеру ми можемо працювати і маємо працювати, а над деякими, ну, хоч все життя працює, але ну, воно, що б ти не робив? Ну, от що б ти не робив? Наприклад, як мені кажуть, Оля, ти така твердолоба, як горохом об стінку з тобою говорити. Раніше я думала, що це, знаєте, погана звичка, ну, таке, погана черта характера. Як виявляється, це дає саме мені змогу бути цілеспрямованою. Мені тут що ти не говори, якщо я придумала, я так захотіла, я вже туди йду. Може, це неправильно, може, я йду на гріх, хто його знає, да? Але мені здається, що я йду правильно, я хочу туди йти, і чому це я не можу туди піти?
Угу.
Ну, как би, понімаємо, да? Це вхідні дані, які, да, це є вхідні дані, які Господь в нас вкладає.
Чи щось зробити, так?
Чи знав Господь вхідні дані всіх апостолів? Звісно, знав, тому що Бог створив кожну людину, правда? Але дивіться, в якийсь певний момент Бог показує себе. Кожному з нас Бог показує себе.
Угу.
Хто як зустрів Бога? Я зустріла в перший раз Бога саме так, щоб почути його, в шістнадцять років. І я від нього відвернулася. Потім вже, коли я повернулася, мені вже було дев'ятнадцять. Хто зустрічає Бога в старшому віці, в середньому, да, в літньому віці, хтось перед смертю. Да? От, тобто у кожного свої, свої можливості, коли вони дізналися про Бога. Але що тут саме цікаве, це всі історії, і всі про це говорять, Бог не байдужий. Чому Бог не байдужий в кожній унікальній історії? От кажуть, ну я ж не апостол, я ж не євангеліст, я ж там не мать Тереза, я ж там... Але тим не менш, чому ти сьогодні є і граєш важливу роль в суспільстві? З тими вихідними даними, які в тебе є.
Це в тебе заложені, да?
Да. Розуміємо, да? Такі глибокі поняття. І ми, в принципі, проживаючи це життя, ну, як ми проживаємо? Ну, я живу, ну, я там мілоч пузата в цьому світі, так багато людей. Що я можу зробити, як багато людей каже, да? Але, наприклад, якщо ми візьмемо е, нашу ситуацію в Україні, то е, в Криму два хлопчики щось роблять нехороше, за що їх через півгодини русня ловить і розстрілює. І це показується по всім телеканалам. Пам'ятаєте цих підлітків чотирнадцятилітніх, да? Але вони були щасливі від того, що вони зробили. І вони вийшли в історію. Думали, чи вони, що вони таким чином війдуть в історію? Ні, але вони хвастались чим? Що вони підірвали російський танк, ви розумієте, да? Вони зробили таку мелочь, здається, да? Але це щось трапилось потім по ходу історії, да? Так само і у нас з вами. Ми проживаємо і не просто так маємо ті вхідні і вихідні дані, які в нас є. Для того, щоб зробити ті чи певні речі в якомусь моменті своє, свого життя. І від нас залежить, зробимо ми чи не зробимо те, що маємо зробити в той момент, коли це треба буде зробити. І знаєте, одна людина створена на те, щоб е, допомогти тисячам людям увірувати, а якась людина створена для того, щоб себе врятувати. Навіть не одну, а себе довести до Царства Божого. Чи це, знаєте, є така вага, що тут важливо, а тут не важливо? Ми не маємо права це вирішувати. Але е, я хочу сказати про те, що м, є природні дари, цінності, е, які вкладені в кожного з нас. І ці от цінності, вони вкрай важливі. Тому що якщо я ними нехтую, то я нехтую всією історією, яку Бог створив. Тобто, ну хто я такий? Ну я принижую себе, такий я нічемний, скромний. От, я не кажу, що скромним це бути погано, але я кажу в сенсі того, що не робити своє в ітогі призначення, на яке ти був створений. Бо ми такі скромні, а що я можу зробити? А я можу зробити? Ну я ж не можу. Хто я такий? Я нічого не можу. І знаєте, я піднімаю ці питання, тому що сьогодні, маючи навіть соціальні платформи, де можна на одному питанні підняти великий ажіотаж, не для того, щоб ну, просто стати відомим, а для того, щоб торкнутися цікавої теми. Ми кажемо, Та я не вірю в всі ці соцмережі, та вони не працюють, та це ж просто забавки. Почекайте, ну ти ж сидиш тут. Ну ти ж так поглинаєш цю інформацію все рівно. А чого, якщо ти не працюєш, ти тут сидиш? Так виключи телефон, іди займись городом, я не знаю, там, стіркою, чимось, чимось.
Ну да.
Чого ти тут сидиш тоді, якщо це не працює?
А ще як сидиш, як, як влізеш, так вилізти ж не можеш.
Да. Вот, з паяльника вилізти не можна.
Каже, лучше б скоріше в огород пішла, залізла, бур'яни порвала.
Вот. <laughs> І е, якщо ти запаяв на якійсь темі, ти зацікавився, ти сидиш, перемиваєш, да, її, ти коментарі, про те, я чому говорю, буквально на днях у мене було одне наставництво, і людина прям витратила багато часу, щоб комусь щось в коментарях доказати. Нащо? Нащо? Ти не докажеш. Але ти обурився, що твою ідею не сприймають. А ти сприйняв ідею другої людини, яка хотіла щось показати і сказати? Ні. Тобто і ти, звісно, отримав те, з чим прийшов. Сіяння і жатву ніхто не відміняв, правда?
Так.
Але ми так не думаємо, коли ми приходимо в соціальні мережі. Ми думаємо, ну тут же ж можна бути ким хочеш, як хочеш і коли хочеш. Ну це якщо так говорити коротко, да? Але дивіться, у нас сьогодні з вами є атака на нашу іденти... на нашу ідентичність. Тобто сьогодні ми маємо сприймати чоловіка, який хоче бути жінкою, окей, будь. Наприклад, якщо, ну це, це є реально в нашому житті сьогодні. Або е, коли, наприклад, ми приходимо е, на війну, на нашу, і якщо ти, наприклад, маєш релігійні принципи і не хочеш брати зброю, ти що?
Ну, то ще як правильно.
Ти гімно вже. Почекай. Тобто там в світі ти йдеш. І якщо цей чоловік захотів бути жінкою, ти його нормально сприймаєш. А якщо я з релігійних принципів не хочу брати зброю, я вже гімно. Так почекайте. Щось якось не так іде, не так працює в цьому житті тоді. Тобто одну ідею ми хорошо просуваємо, а іншу ідею ми як би закриваємо.
Так, це так. Ну да, ну да.
У нас тепер немає такого права. Почекай, так не має бути. Да? І я кажу про те, що коли йде атака на нашу ідентичність, мені подобається, що є достатньо сміливі люди і кажуть, я ж не проти йти в армію, але я не буду проти зброї. Там можна копати е, окопи, там можна в штабіку носити, да? Там можна робити озброєння, там можна все, що хочеш, там документацію, тобто багато, все, що хочеш.
Та все, що хочеш, так, все. Піднести все, що, да, що вони потребують.
Не обов'язково брати зброю, правда? Але йде атака на нашу ідентичність. Навіть у нас тут, в церквах, ми розділяємося. І хтось каже, по-любому, навіть не дивлячись на те, що я вірю, що я маю брати зброю, і інший табір у нас, я пацифіст брати не буду, навіть в церквах. Тому я й піднімаю ці питання. Хто я в Бозі? Чи чую я особисто голос Бога? Чи роблю я те, що Господь сказав? Чи слідую я тому принципу, який мені Бог говорить сьогодні?
Чи я дивлюся, знаєте, отак от відкрила вуха, а що мені там скажуть?
Угу.
А, от тут така ідея, хорошо, піду в цю ідею. А, сьогодні така ідея, іду сюди. Це говорить про те, що у нас з вами є чотири почви. І я знаходжусь на першій або на другій, де там або терен заживав, або птиця склювала, да? А де то, що я дійсно маю нести і бути твердою в своїх принципах? То, що хоче Господь саме від мене. Тому що, ну, наприклад, від Віки Бог хоче одне, від тебе інше, від Люби третє, да? Від, ну, от від всіх від нас Бог хоче абсолютно різні речі.
Ну да.
А чому? Тому що коли ми вкупі зробимо те, що кожен зробив ніби окремо, виявляється цікавий продукт. Який? Який продукт виявляється?
Ну, продукт, що ми в єдинстві з Бога, да, в єдинстві, да, тіло Ісуса Христа.
Прославлення Христа, ви розумієте? Да. А якщо ми цього не робимо, ми такі, ну я ж скромний, у мене немає стільки сил. Та що там моїх двісті підписників в соцмережах? Аж двісті. Це, ну, треба розуміти, у когось їх всього п'ятдесят, а в кого їх і більше, да?
Угу.
Але якщо ти нехтуєш навіть своїми тими друзями, які в тебе є, навіть тою двохсоткою, то про що ми можемо говорити? Ти сказав, ну, типа, що? Що це люди? А хто це тоді, якщо не люди?
Ну, да.
Понімаємо, да? Вот. І мені хочеться, щоб коли настає новий день, не було як з апостолами, а ми не впізнали Бога.
Що ми пізнали Ісуса, да?
Ми не впізнали. А чому? А тому що ми не чули голос Бога, ми не робили те, що Він хоче, і ми не слідували тим принципам, про які Господь говорить особисто мені. І такий бац на наступний день. А що, я живу з Богом?
Угу.
Точно таке є?
І що повернулися в те, в чому були до того, правильно?
Вот. Я дуже рада, що ти це згадала.
Мгм. Да, да.
А хочеш, не хочеш, ми повертаємось до того, чим займалися раніше. А знаєте чому?
Раніше.
Тому що це єдине, що ми вміємо хорошо робити. Ми з дитинства навчені це робити. І ми тупо от з такою легкістю повертаємось. А треба працювати над тим, щоб кожного дня чути голос Бога, робити і слідувати тим принципам, які Господь говорить. А це важко зробити, правда?
Важко.
І для того, щоб не йти до того, що мені знайоме і легко робиться, нам треба прийняти свій природний дар, який Господь нам дає. І в кожного він свій. Ми постійно з Ірою говоримо про дар.
Як його розпізнати?
А тут цікаве питання, а вже не сьогодні про це. <laughs> Хорошо.
Была отдельная история.
Да, це отдельна історія. Поклик є завжди. І дивись, коли Христос кликав апостолів, Він прийшов до кожного особисто. Він не прийшов в толпу і сказав, ой, толпа, а пішли ви всі будете риболовами людей. Ні, він прийшов до конкретної людини і сказав, Віка, давай-ка ти будеш там діаконісою, скоро пасторшею, да? Там. Прийшла, Господь прийшов до Лени і каже, Лен, а, а твій дар там
Я ж приїжджаю, так?
Ну, а Це
Какой-то.
Такой-то.
питання повинно було вирішуватися юридично чи можливо.
Рукоділки, декори і все інше. І що Лена робить? Прославляє Бога через це. Тому що що? На сцені стоїть проповідник, на сцені стоїть хор, на сцені стоять ті, хто свідчить про Бога, і це, це має естетично красивий вигляд. Завдяки як чиїмось рукам, правда? А я могла сказати, та ні, мої ручки кривенькі, я не можу. Да? Але не сказала. Хорошо, друзі, я думаю, що тут ви зрозуміли мій поклик. І да, які три слова сьогодні найважливіші? Які три слова найважливіші?
Три слова в чому? В чому?
Чути, робити, слідувати.
А, а, ага.